Меня, пожалуйста.
Поклоняйся.
За то, что ты издеваешься? Только попробуй это куда-то выложить.
Я не буду вылаживать.
За то, что я.
На відео дніпровські школярі знущаються зі своєї ровесниці та вимагають вибачення, при цьому б'ють її по обличчю. В кінці звучить похвала порушниці. Інцидент стався неподалік навчальних закладів на проспекті Олександра Поля. У головному управлінні поліції Дніпропетровської області запевняють, питання знаходиться на контролі ювенальної поліції.
З дітьми та батьками проведені бесіди щодо недопущення аналогічних ситуацій у майбутньому.
У поліції додають, на батьків склали адміністративні протоколи щодо невиконання батьківських обов'язків. Адвокат Андрій Верба наголошує, вчинені дії є булінгом.
Маємо відеозапис, який чітко підтверджує, хто завдавав тілесні ушкодження, там видно всіх учасників цієї події. До речі, от ті діти, які були присутні, з ними також було б доречно провести якісь психологічні коригуючі дії психологом.
Покарання за дії своїх неповнолітніх дітей понесуть батьки. Проте, якщо вже порушниці виповнилося чотирнадцять років на момент події, то може наступити і кримінальна відповідальність, каже адвокат.
Як мінімум, у цієї потерпілої дівчини будуть легкі тілесні ушкодження. За сто двадцять шостою, це побої мордування, стаття Кримінального кодексу, або сто двадцять п'ята, це легкі тілесні ушкодження умисні. Тобто або так, або так, і можуть притягати дійсно до кримінальної також відповідальності, якщо вона досягла віку.
Тому адвокат наголошує, булінг варто виявляти на ранніх стадіях, інакше можуть бути проблеми. Винуватці почнуть знущатися над іншими на постійній основі і може дійти навіть до вбивства. Психологиня Еліна Карепова каже, такі дії – наслідки нездорових сімейних відносин.
Важливо показувати, де їх кордони. І показувати не розповідями, там можна, не можна, гарно, не гарно. А діти, ну, цього вони дуже розуміють, у них ще просторове мислення, воно не так сильно розвите. Їм треба давати ті ситуації, в яких вони будуть з цим стикатися. Ну, там, якісь е, змагання, якісь бойові мистецтва, щось, що показує, що те, що ти робиш, може бути з тобою.
Відновитися після морального насилля важко, каже психологиня, все залежить від індивідуальних особливостей. Якщо вчасно не допомогти, будуть проблеми у майбутньому, зокрема у соціалізації. Наталія Москаленко, Дмитро Большак, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.